Слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхав коло мию до хлопців. Тут вже був не раз у них. Вони мають що кажуть далі коней багато продаж. Щось продали, ви лише одного того бруня тепер продали? Так. Брунь поїхав у Трійцю, ні? Так, Надіємося, що в хороші руки. До Андрія. Це скільки? Що це є? Лошиці два роки. два роки, так? На продажу, не? Така лошечка двохрісна. Вона запрягалася чи ні? Так. Запрягалося, Зараз ці робочі коні коніші хлопців зараз запріжуть, їх бетоники покажуть, як кіган. Марно стало, сон, але вже так потепліло, був мороз. Поняшерці понабирали, так поняв всі. Зараз за ціну розпитаємося каціною. Це друге вже виходить. Що це є? Жеребець, ти ж літом пам'ятаєш. А, я зрозумів, я вижу вже. Що це жеребчик? А Скільки йому, бо я нагадаю? Два. Два теж. Жерепчики. Жерепчики кобили. А які ціни? Ціни. 900 900 доларів за навіть, так? файно, стає на свічку. Файний став, ні? Ще кращий. Квахи. А, того він так скаже. Чуєте? Ти його з цієї сторони зараз приселиш, ні? Чи ти його заведеш? Він теж запрягається? Так. Може і запряжем зараз. Ти його? Чи її? Ти що, всіх позапрягаєш? А ну і на свічку чи ні? Він вже до неї буде лізти. Його подальше від неї, ні. Не? Які ти кажеш ціни? 1900. Ну я чув, за Нега 900, а за неї тисячу. Так що самоліпше ціни сказали і... Кажу, так само найкраще. Скажемо ціни. Ти. Собі номер лишимо в описі. 900 жеребчик двохрічний. Маю ще малого. Тисячу кобел. Я взяв зараз виведу. Малого, так? Так. Давай. Так. Ти собі тут таку трубу зробив спеціально, чи? Так, так тут ще хлопець вів. Лощика скільки, скільки йому? Шість місяців. 6 місяців такі каси. То Та що кобел така була така, так? Було, так, ката, так? так. Син бруня. Так що брунь дає ще файний потон. Яка ціна його? 400. Долар. 400 доларів ціна? Ох, цей нервується. І ще маєш жеребця робочого великого? Чи? Ще два жеребця які. Ого. Ти що, все сюди? тут недорого, вони не будуть битися, ні? А я буду бес. Виводиш все сюди? Ми зараз будемо по потоку освітити був буду битися. будуть ну. Сі разом стоять. Ох, це жербець? Файний. Скільки там жеребця? Дев'ять років, так? Файно, нога, але не я вирішую. Бля, ханогу має файну підсумувати. Ох, який А яка його ціна? 1400. 1400, так? Роботу. Покажемо зараз, ні? Кований на острій, точно робив роботу. Чотир вихоче Та я він я кричу би він не лягав, він лише резко... Улегся і все Файний Де ти тепер його присилиш до них? <звук> бо там же ребець, тут же ребят спокійно стоять, а буде Зараз заприжимо їх. Там вже десь єди зволі, даємо біля хуміх. Файний іконець. Та що ти хочеш? Фай? Поставу дуже гарний. Ногу ногу має грубе. Так, починаємо начинам... з самого старшого, не живипця похтої дає. Лізи до долошитів на луп. Шле я на шкірі не та? Вічно вай, якраз йому до помасті. Це масень таке. То примерзло, певні хлопці? Так, бо то, бля, мороз був у нас страшенний. Точно тут ви видіть як то намерзло? Та то зразу ветка, що роботу має, а? Він перший раз сіпнув, дві циклі намер. Це глину глинути зірвав. Але ти мудро зробив, взяв ти його зірвав. Перевернув. Капець. Татуветку він ков, де щоб він не зачепив тобі бампер. Є. Є. Бетон кіски капець. капець Кажу, бетон масну кишки. Це більше та там якусь меншу були, ні? А тут знову ну, завтра не запрягаю ту менше. Тут меншу, да? Зай. зайшов. Поштованки кипят. Дай но? Відвідко що, Що вже кабецьки гнеда. Дальше нема куди. Я дорозі чіт, так я гнев. Ну, так я гнедом, привет. Може розверни зразу, це тим. Кіпески файні, капець маєш. Та до цього більшого зачепиш жеребців, так? Старше, так? Так, я ще зараз до один кінь є. Великий. Великий, великий так? Бо а... до того ловчата хіба до того? Чи ти не будеш їх чіпляти? Та посіпаю зараз. Великий. Але до меншого їх бетону. Щось позавожу, бо вони зараз не без колесні. Котрого забираєш? Цього, певно, забираю. А так. другого возьмеш, так? Та? Так. Так що нагадую, у кого цікавий такий жеребець, знаходиться в Коломиї. Спокійний, адекватний. Так, Запряжний, сам їде у парі у будь-якому любе. Толі, дивіться, там Підкований, такі. ціна невелика, 1400, так? Так. Ціни за всі коні розкажемо. Так, то жеребець і це жеребець. Белка 2 роки и лоша 60. Так, тут есть еще такие кинь, хлопцы. Дают его квитачи висим. Дают его Тоже на продаж 1200 долларов, Да. То всіх не будемо зачіпати, покажемо так. Він так з лісосіки з роботи. <кхи> Змагнів. Віддіти його добре. Підгодувати Аперед... його. Але кінь цей, файний, великий. Робочий з високий. Ні? Ти зараз перечепимо ту плиту мало всі молодих, кого так, Зараз осадити зараз зачепаємо. Трохи покажемо. Коля, ти йдемо ось Так, Що такий кінь? Це не жеребець, це не кінь. Такі. Давай. Дякую. Так, є ще такий гнідий жерепик. Теж на продажу скільки йому? Три з половиною. Три з половиною років. Яка ціна? <coughs> скільки? 35. 35, а? Ціна 35 тисяч. Його не будемо теж запрятати, ні? Ні, запряжемо, да. Може його до тої менший? Майбіше квітон, цей не має, так. Ну, Я теж думаю, це бетон дуже великий. Для того, щоб ця великого так. Коней робочих на продаж багато. І гуцулик як, щось таке. Mm. Треба накоротше, зачіпіти на коротше. Коба на коротше зачепити буде. То буде легше. Тут зачепили менший бетон для цього, то видку кажуть, я гнев дома є аж боксу. Та й буде, буде, показали трохи. А чи б не велику, за ним нашу. На, ще не рви. Не треба. Я думаю, що велику не треба. Він замалий для великої. Ось це, таток, капець І взяв він великого ковка. Хлопці його до. Є. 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 Буде хлопці, так, світ. Такий кобок для на зачапим. Той бетон. Mm -hmm. Так, тепер молодого хочуть зачепити, хлопці. Пора джерабчика, потім кубибку. До до меншого бетону.

Що ти не розвертаєш? Хочу на важкі гуляти. Давай задачу Бен не дать ти договора На важках він іде до кобили На важках ще довго не знаю Было его научиться. Все, все, стоп. Та Він мало, що був кежний, Але кегне, як він каже, хоче.